Друзі, доброго дня, здрастуйте! Зараз друге відео по роботі з CRM для дитячих центрів та садочків. Розпочніть з простого. Ось навіть тоді, коли ви бачите, що все складно, розпочніть з простого. Поставте собі задачу. Наприклад, переходите до додатку з Tasks і тоді, коли потрапляєте в нього, бачите ось, можете бачити ось таку картину. В даному випадку ми кажемо про те, що нам треба спробувати поставити задачу собі. Як це зробити? Перший крок – це ми натискаємо на ось цю кнопку «Створити процес». Потрапляємо ось у такий інтерфейс. В принципі, це зараз як є. Тут можна дещо прибрати, щоб воно вам не заважало, а щось залишити так, як є. Тут ви можете вибрати бизнес процесс, у якому буде виставлятися задача. За замовченням проста. Чому так? Тому що це бизнес процесс для тих задач, які ви вирішуєте у себе в компанії. Ну, тобто безпосередньо у своєму центрі. Або ви ставите такі задачі самі собі, або ви ставите їх своїм співробітникам, працівникам, для того, щоб вони там щось зробили. І тоді, коли ви таку задачу виконали, то ви розумієте, що ага, ось це, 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 це зробили, все гаразд, окей. Тобто зараз я вам покажу, як в принципі можна собі запланувати, ознайомитися з системою. Тобто перше ознайомлення з системою. Це назва з системою. Я вам рекомендую, раду таку даю, обов'язково розумілі ставте назви, щоб ви з перших там, ну, щоб вони, по-перше, були короткі, але ємні за значенням, за смислом. А тоді, коли ви вже надаєте опис, що саме необхідно зробити? Ну, якщо ми кажемо про ознайомлення з системою, то перший пункт. Створити контакт. Потім створити контакт. Це перший крок. Контакт співробітника. Давайте так. Співробітника. Або декілька співробітників. Друге. Створити послуги. Послуги в додатку продукти.
Вибачаюсь, хвилинку. 3. Створити підзадачі. Для чого? Даже произнести не можу. Створити задачі для вирішення питань з налаштувань та використанням додатків. Гаразд. І, ну, клієнта можна наставити тут. Клієнтом ви можете бути самі. Або може бути ваш керівник, якщо ви його контакт вже створили. За замовченням ви стаєте відповідальним. Якщо в даному випадку ви комусь ставите задачу, а я ставлю задачу Цимбал Олесі в даному випадку, я вибираю її. І пріоритет ставлю А. Можу навіть запланувати там дату, але я цього робити не буду. І тепер ми можемо зберегти та закрити. В цьому випадку ми потрапимо до того ж самого інтерфейсу. Або зберегти та відкрити. Саме таким чином я зараз і зроблю. До речі, там теги можна не вказувати, це можна, в принципі, навіть прибрати. А тоді, коли ми кажемо про клієнта, це може бути будь-хто. Будь-хто, хто до вас звертається з якоюсь пропозицією або з чимось там ще. Ну, тобто, в принципі, навіть може бути ваш керівник. Зберегти та відкрити. Потрапляємо безпосередньо до задачі і бачимо, що ось таким чином вона виглядає. Тут інтерфейс, я, ну, скажімо, з 2016 року, з 2016 року працюю з системою. І ось те, що ви зараз бачите, це постійно модифікований інтерфейс, і зараз він ось прийшов до такого вигляду. Тобто ось тут наша назва задачі. До речі, чомусь вона стерлася, зараз я перегляну цей момент. Створити контакт, ну і в принципі ось тут все написано, що потрібно зробити. Як виставити ось це все? Або як це відмітити? Ось є у нас чек-лист по задачі. То ми можемо ось ці пункти перенести сюди. Ctrl-C, Ctrl-V. Дуже просто все. І назначити тут відповідального. Відповідальним може бути будь-яка особа, співробітник вашої компанії. Обов'язково ця людина повинна бути у групі співробітники. Тобто, якщо ми перейдемо до контактів, ось, то побачимо Побачимо, що у нас є групи ось тут і є співробітники. І в даному випадку у нас там тестувальник і Олеся вже знаходяться у цій групі. Тоді, коли ви створите, так як я показував у першому відео, контакти всіх співробітників, ви зможете відповідним чином додавати їх ось у ці відповідальні. Для чого це робимо? Тому що тоді, коли ви розгортаєте блок процедур, оп, до речі, тут кнопок зараз нема, я їх виведу. Ви зможете на базі ось цих коментарів або фіктивних продуктів створити підзадачі до цієї конкретної задачі. Ну, тобто це у вас вже буде головна задача. Ось, зараз я тут вручну все ж таки виправлю ознайомитись з системою. Зберегти. Ось таким чином. І підправлю, щоб не затиралася назва. Там в налаштуваннях все скриється. Ось, і після цього, тоді, коли з'являться процедури, до речі, давайте я зараз зроблю, а потім продовжу розказувати і показувати. Зараз я повернувся до системи, і ось те, що я зараз проговорював, зараз спробую показати. Ну, це для тих з вас, хто захоче адмініструвати систему самостійно. Тобто, як можна швидко виправляти ті чи інші моменти. Тобто, ви потрапили ось до конструктора. Тут нічого ми чіпати не будемо, але ми ось, по-перше, тут додамо, перейдемо, точніше, до інтерфейсу, конструктора інтерфейсу, і спробуємо ось у цьому блоці вивести трошки інше налаштування зробити. Ну, по-перше, обліковий запис відключимо зараз поки що. А нам треба вивести кнопку процедур. Кнопки, кнопка, кнопка. І після того, тоді, коли у нас ось з'явилися ці кнопки, ми можемо одну з них вивести зараз. Тобто, ви бачите, що декілька процедур, в принципі, можуть бути доступними. До речі, у мене у системі виведені всі ці кнопочки, ну, бо мені так потрібно було. В принципі, зараз вам роблю мінімалістичні налаштування, щоб ви почали хоча б користуватися системою.
Зберігаю. Зберігаю. Тут обов'язково треба зберегти для всіх етапів статусів процесу, щоб можна було цим користатися. І ще один момент. Зараз я підналаштую. Ще є таке поняття, як дії. Ось у нас на початковому статусі нова задача є така дія – змінити назву процесу. І бачите, тут підтягується назва ось так. Ось це перемінна, яка дозволяє створювати назву ось за алгоритмом, тоді коли назва продукта підтягується. І саме вона йде туди. А тоді, коли ми ще сюди одну перемінну додамо, тобто ми зробимо ще один момент, тоді, коли вручну задаємо назву задачі, відповідним чином у нас це буде також відображатися. Ось там, пам'ятаєте, у нас затерлася назва, яку я зберігав. Ось, але якщо б ось ця перемінна була, то ручна назва, вона б збереглася. І було б задача і ось це слово. Тобто ознайомитися з системою. Зараз мені прийшлося там руками це прописувати. Зберегти. Ось тепер буде все гаразд. І ось, тоді, коли я вніс такі зміни, зараз я оновлюю екран. І для чого я, в принципі, це все робив? Для того, повторюю, щоб ви могли обрати відповідального, по-перше. І, як я вже казав, відповідальним може бути саме співробітник, тобто людина, картка якої віднесена до співробітників, тестувальники, таке інше. Тоді, коли ми обираємо там всіх наших людей, які повинні з цим це зробити, то задачі можуть на них виставитись. Зараз всі три задачі будуть стосуватися Олесі безпосередньо. І для того, щоб ці задачі виставити, треба поставити ось такі галочки. І ось бачите, кнопочку я вивів під задачі. Натискаєте на цю кнопочку і створюються ось три підзадачі. Задача ознайомитися з системою. Ой, всі однакові назви потягнулися. Там трошки треба буде переглянути, чому так. Це з моєї сторони проблема. Ось, повинно було підтягнутися ось таким чином.
Ну, чому так вийшло, зараз там перегляну, оскільки є нюанси. Є нюанси. Тоді, коли я першого виштовхую задачі, то ось можуть бути такі невеличкі лаги. Оскільки я не перевіряв, <laughs> зараз в гарячому, що називається, це роблю. Ось, ну, відповідно, тоді, коли ви до кожної з таких задач заходите, ось бачите, що потрібний продукт у нас потрапив, а ось тут у нас трошки, трошки проблемка вийшла. І проблемка, здається, ця пов'язана саме з тим налаштуванням, яке я зараз зробив. Тобто треба повернути до попереднього вигляду в конструкторі зміну назви. Тоді ця проблема більш з'являтися не буде. Ну, там трошки, трошки треба подумати, як це зробити краще. Ну, тобто не буду зараз затягувати, це я після зроблю. Ось. Тобто виправив я всі назви, ну, вручну в даному випадку там створити підзадачі для вирішення питань. Ось, ну, покоротше назву для вирішення питань. Так, і ось так. І тепер, в принципі, є декілька задач, з якими потрібно працювати. Як працюємо з задачами? Кожну задачу беремо тоді, коли ми з нею ознайомились, все нам зрозуміло, що треба зробити, ми її забираємо в роботу. Ну, в будь-якому випадку, точніше, ми її забираємо в роботу. Якщо ми справді хочемо нею займатися. Ну і ми розуміємо, як її виконати. Тоді, коли ми взяли в роботу, наприклад, нам щось незрозуміле залишилося. В тому випадку, якщо ми цю задачу отримали від свого колеги або від керівника і не зрозуміло, що потрібно зробити, ми переводимо у статус «Є запитання». В такому випадку ми ось тут залишаємо якийсь коментарій, залишаємо уточнюючий коментар і переводимо у статус «Є запитання». Задача повертається людині, яка відповідальна, точніше, яка була автором, бачите. Ну, в даному випадку я для Олесі ставив задачу, і задача повернулася на людину, яка ставила задачу, тобто на автора. Тоді, коли автор залишив потрібні уточнення і, знову ж таки, прокоментував це питання, це запитання, ось, яке є, коментувати можна ось таким чином, цитувати. Тобто ми цитуємо те, що залишив чоловік, Цитуємо і надаємо відповідь стосовно запитання, яке отримали. Зберігаємо. І кажемо, що все, є уточнення. Задача знову повертається на відповідального, тобто на символ Олеся, бачите, тут повідомлення вискакує. І якщо ми розгорнемо, то ось у нас змінився відповідальний. Олеся тоді, коли бачить, знову забирає задачу в роботу і вже починає згідно з тими коментарями, якщо вони пояснюють задачу і повністю, тепер вже повністю все зрозуміло, там займатися там цією задачею. Ну, тобто може додаткові там якісь коментарі залишати, може виставляти ось під задачі, так як в даному випадку я зробив, і які можуть стосуватися будь-кого з колег. Ось, ну, в принципі, вирішити задачу. Тоді, коли задачу вирішив, переводити у статус «вирішена». І якщо цю задачу ви виставляли самі собі, то ви її ж і підтверджуєте. Але якщо задача все ще не виконана до кінця, а задачу цю виставляв вам хтось, або колега, або керівник, то він має залишити тут уточнення, знову ж таки, у вигляді коментарів. Коментарів там додати можна файли там і таке інше, там смайлики. В принципі, ось прокоментувати можна, тобто наглядача можна додати. Наглядач знову додається, знову ж таки, додається з числа співробітників. Ось таким чином можна прокоментувати. Тобто ось такий символ – це коментар. Тобто можна декількох людей тут спостерігачами зробити. Ось. І зробити якесь уточнення, що треба доробити, наприклад. Переводити в є уточнення в такому випадку. Якщо все гаразд, то просто підтверджуйте все. А ще є варіант тоді, коли таку саму задачу можна ще раз повторити. Ну, саме в такому розрізі, як тут є. Ну, в принципі, здається, більш-менш ось по простих задачах складно, але розказав. До речі, ви можете запитати, а для чого ось ці поля? Запитуйте.
А в даному випадку я ось зроблю ось так. Підтвердили. Ну, здається, все більш-менш розказав. Ще 20 хвилин відео, майже 20 хвилин. Ставте лайки, діліться цим відео обов'язково. Почніть обов'язково користуватися бізнес-процесом прості задачі. Тобто ось цим додатком починайте користуватися вже сьогодні. Спробуйте не дуже поспішати з задачами, оскільки може бути таке, що ви дуже швидко вийдете за мінімальні кількісні обмеження безплатні. Щиро дякую. Побачення на зв'язку.